Вітаю всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. Мене звати Андрій, а ось Віктор. І ми сьогодні прибираємо тютюн з городу. Прибираємо прямо, ну, рослини, потім викопаємо те, що залишилось. Ідемо діду, хай оббирає листя, будемо його. Воно таке мілке, його буде довго нанизувати багато. Тому ми вирішили просто його обірвати, розстелити і посушити. Потрошку вбираємо город. Тут була кукурудза, вже прибрали помідорів, позносили гарбузи. Сьогодні чудовий день, чудова погода. Сьогодні таке небо. Я вже забув, що таке буває небо, що такою буває погода. Дуже сьогодні гарний день. І будемо вбирати тютюн. Так, тютюн ми зрубали, оставили діду, йдемо по глину, по хліб. І треба набрати глини, тому що у нас полагодити, одним словом, димаря. Затопили грубу, побачили там щілини, треба їх позамазувати, потрусити сажу. Боже, краса сьогодні вообще. Ось і наш міні-маркет. Хліб будемо спочатку брати чи після, потім. Йдемо по глину. Ось тут по дорозі на висилку тут люди набирають глину. Хочу показати вам тут, ну, підійду поближче. Зараз обліпіха, зарості обліпіхи. Скільки її багато. А ну, цікаво, яка вона на смак. Ой, вона вже стигла. Ой, кисла. Боже, як красиво.
Так, ідемо до глини. Ось таку тут уже вибрали печеру. Це нам підказали тут глину брати. Перший раз тут беремо глину. Ну і взагалі щось будемо з перший раз робити з димоходами. Ось така чудова в нас тут глина. Прямо. А і тут взагалі всюди глина. Навіть у нас на городі, коли дощі сильні, от Равчака в минулому році вимило до глини. І іноді, коли оре трактор, то він аж захоплюється. Дивіться, в принципі, можна і побачити, які, які у нас тут е, ґрунти. Зверху ось шар невеличкий, він такий. Ну, на городі може трошки більший. Десь такої, але все одно ця глинистий. Сам ґрунт, він все одно глинистий. Він не чорний, а такий з коричневим відтінком. На городі так само. А потім іде суцільна глина. Так само і там, де ми живемо, тому що от льох у нас повністю глиняний. Ну, так щось тут селилося, мабуть. Да, пташки жили, дивися, там нірка і пір'ячко.
Пташки, значить.
Да, пташки, це пташині гнізда. Ага. Ось так. Так, набираємо глину.
Достатньо нам.
Достатньо нам, да. Ну, ось стільки.
Я думаю, що да.
Візьмемо в мішок. Там гамбус тач-, до тачки прив'язаний. Ну, я вестиму. Друзі, друзі, тут чудові краєвиди. Ось тут ще хочу вам показати Уляницький ставок згори. Ось так. Тут видно, наскільки він великий, цей дійсно великий ставок. Озеро Уляники, в них є свій сайт. На цьому озері проходять турніри з спортивної рибалки. Є багато фото. Там люди фотографувалися з рибою. Ось так краса. Ялинки, боже, я в дитинстві пам'ятаю, тут було голо, тепер тут виросли ялинки. Не ялинки, сосни. Красиво. Так.
І тут ось зарості обліпіхи зверху. Йдемо в магазини додому. Діду тютюні. А ну скільки це вже сьогодні шістнадцять градусів на дворі. Хочу показати, ось поскладали гарбузи. Такі вони. Є там різні зелені, то для каш. Такі гарбузи. Хто не відміняв, да? Обов'язково. Обов'язково. Ідемо грати палкою. Грать палкою. Сьогодні чудова погода, поки Гамбо там риє свою палицю. Можна трішки полюбуватись природою. Такі осінні квіти. Це особлива краса. Таке вже листя. Трішки втомлене. Друзі, я ось, користуючись тим, що сьогодні такий погожий день, викопав буряк. Це мармеладка, це кадет. Ось такий. Тут маленька латочка, зараз піду ще копати внизу, щоб він трішки підсох. Потім ми його почистимо і будемо ховати в льох. Дуже хороший врожай буряку цього року. І підемо на іншу грядку. Тут там його зверху у нас трішки, а основна латочка бурячку ось тут перед будинком. Поруч із морквою. Ну, моркву теж, напевно, треба вже копати. Зараз я викопаю ще цей бурячок. Тут також рядок кадету, рядок мармеладки. Але на відміну ось тут внизу він набагато більший. Тут краще бурячки, ніж там. Аж отакі ось великі, величезні є тут. Зараз викопаю, покажу. Я вперше таке бачу, я не знаю, хто це так. Такий поціновувач буряків. Ось так повиїдало взагалі. Тут, зараз покажу. Ось таке. Ну, гарний врожай. Гарний врожай буряків. Багато великих таких взагалі. Я буду з них обрізати гичку і будемо їх ховати в льох.
Поки я там копав буряки, Вітя сходив, приніс козам. Без кіз це відео не буде повним точно. Е, такий мішечок. Там всього-всього. Зараз ми ще підемо, їх нагодуємо, да? А поки зложимо його. Що там у мішку? Це явір, да, чи щось таке.
Явір, да.
Це дуб. Ось там у нас вже є насушене листя. Це ми тут складаємо тимчасово, сушимо те, що не влазить у основний сінник, щоб нам вистачило точно на зиму. І ще невідомо, яка буде весна, як буде пізня. І там ще вишня, да, я дивлюся.
Це не вишня, це котик.
А, це, а, це верба.
Да, котик.
Я зрозумів. Ну що, підемо до козочок пройдемо. Ах, ви кози.
Заходь, Лана. Лана, заходь.
На ходу, на ходу вже хватає.
Сейчас вам все дам.
Муха. А муха дуб. Листя це вони дуже люблять. Прямо з веткою повністю. Як вони? Да. Зелене їдять все. Це вони коли, якщо виходять з загороди, це просто у дворі стихійне лихо, тому що вони за короткий час можуть такої шкоди наробити. Ну, що, власне, і було цього року. З'їли йошту, яку я посадив, вийшли тут раз і бігом вони наче знають, що для тебе в першу чергу цінне, вони до того і кидаються. Ще маю показати третій ящик груш. Доїдаємо. Груші, ну, штук п'ятнадцять в день точно. Я сьогодні два рази гуляв, <laughs> тепер Вітіна черга. Вітя теж сьогодні. Ти другий раз гуляєш, да, з ним?
Другий, да. Ну, два рази ти, два рази я. Цього року йшли дощі, ще така зелена трава. Ось подивіться, розквітли чорнобривці і навіть немає де зібрати насіння, щоб не залишитись без насіння в цьому році. Боже, краса неймовірна. Друзі, це така нарізка сьогоднішніх моментів життя двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Такі якісь моменти. Не всі, але якісь моменти сьогоднішнього дня залишились на відео. Ось тільки врешті викопали буряків, шість ящиків. Буде з чого робити вінігрети і все інше. Ось так пройшов день. Чи квіточок в кінці. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.